Так. І всім привіт! З вами я, Майнкрафтер Макар, і сьогодні я піду до свого сусіда розказати йому, чи показати, де знаходиться шахта. Йдемте до нього. Він мене просто просив. Сусід, відкривай. Сусід. Сусід. А його нема в хаті. Під кроваті нема. Під сундуком теж. Так, десь та, може десь тут. Так. Значить, де він може бути? Зараз я обшукаю все селище і повернусь. Я обійшов все селище і нікого, нічого немає. Де же він може бути? Зараз подивимось вокруг дома, навколо дома. А це що за блок? Ладно, потім повернуся до нього. Так, до того блока. Ух, провали. Житель? Що ти тут робиш? Ти на нас обідався? Чи що? Я не розумію.
Так, тому що ти мене не пригласив на своє день народження.
А я тебе приглашав.
Я був на той момент в місті.
Я думав, що ти прийдеш. І як ти тут живеш?
От в мене тут є кровать і все.
А як ти здобуваєш їжу?
Я виходжу на полювання ніччю і ловлю корів і овець. Потім їх з'їдаю і тут сижу.
Так пішли до мене.
Та ні, ні, Макаре, не треба.
Ну ладно. Якщо щось буде треба, приходь.
Добре, дякую, Макаре.
Чого там житель був? Чого? Я його приглашав на своє день народження? Ну, а він не прийшов, він казав, що він був в місті. Дуже странно. У нього щось є в сундуку? Нема. В пічці теж нема. Нічого ніде немає. Зараз здобуду для нього їжу з його огороду. Так, я здобув для нього 6 морковок, і зараз ми до нього підемо. Житель, от тобі моркву. Тримай.
Ой, дякую, Макаре, не треба було.
Та ладно. Обращайся.
Добре, дякую.
Так, друзі, отакий у нас вийшов відеоролик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і переходьте в телеграм-канал по ссылці в описі. Всім удачі і всім пока!